І козел. Інна, всіх зі святом. Дякую, Іночка, і вас зі святом. Василь і Оля, моє Поділля. Христос рождається, славімо Його у душах наших, зі святом Люба і ваша сім'я. Лайчик дев'ятнадцятий. Дякую. І вас вітаю, всього вам самого найкращого бажаю. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, сонечко, привіт, привіт, сонечко. Ілля, дякую. Ілля Горбачов. Благословений Леонід. двадцять п'яте грудня день збільшується на одну хвилину. Тому світла стає більше. Ісус Христос наше світло, яке починає більше і більше світа, світити з цього дня. Так, сонечко, де Білосніжка? Не знаю, чи вона прийде нині чи ні. Почекай, а я звідки знаю? Вона ж не кожний раз заходить. А я звідки знаю, чи буде вона нині чи ні. По, по суті, мала би бути нині свято, якщо вона має як, то зайде. А я звідки маю знати? Всім вітання, миру і спокою. Дякую, Наталя, і вам миру, спокою і затишку. Віктор Рибаченко, добрий вечір, пані Люба. Добрий вечір, чатівці. Мінус три. Всіх Різдвом, з Різдвом Христовим. Дякую. Вікторе, вас також вітаємо. Миру, спокою і затишку всім. Юля Бойко, Христос народився. Славімо Його, Люда Присяжнюк. Добрий вечір, Любочка, і вся ваша дружня родина. Миколаєвич дома чи на службі? Вдома, Людочка, дома. Ігор дома, він же ж зараз у відпустці після госпіталю. Ось так, що вдома. Сонечко, передай, я шукаю. Добре, передам. Так, Валентина Лапенко, всім доброго вечора зі святом. Доброго вечора, Валентинко, і вас зі святом. Всього самого найкращого. Юля Бойко, я поставила лайчик, дякую. Юленька, Люда, лайчик поставила, дякую, Люда. Марія, дай Бог тихого вечора, здоров'я та затишку у вашій оселі, Любочко. Дай Боже всім миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Ілля, у нас трохи сніг впав. У нас чуть-чуть теж притрусив, але щоб там сказала, що багато, то ні. Сергій Пітер, привіт, моя красавиця. Привіт, Сергію, привіт. Гарного тобі вечора, міцного здоров'я, дякую за трояндочки. Марина Санжировська. Так, Сергію, як там у вас погода? У нас чуть-чуть морозець і сніжок чуть-чуть притрусив. Так, чуть-чуть землю побілив. А у вас як там погода? Марина Санжировська.
День у коментарях, десь у коментарях, якщо ви подив, продивляєтеся раніше, то я питала про маленьких козенят, як кормить. Ви не відповіли, передивіться, будь ласка, то я вам тут відповім. Ви розумієте, що я не всі коментарі маю час перечитати. По мірі можливості я читаю. Це ви писали, що на зміні працюєте, не маєте, хочете відівчити від первістки козенята забрати, як її роздоїти. Це ви чи ні? Чи це ще одна людина? Бо я фамілії там не показую мене в тому, в YouTube студії, я не бачу. Ага, так, це ви. Ну, от нині я там відео закинула на малий канал «Я і мамині тваринки», це мій другий канал. Там в мене про кози дуже багато відео. Як я відлучаю, як я напуваю, як я показую перший раз поїти козенят, щоб вони носа не вмочили в миску. Там в мене є відео. Ось, зайдіть, подивіться, «Я і мамині тваринки», канал зветься. Ось, там те все є. Ось. Е, про маленьких козенят. Е, пою перші сутки скільки хтять, скільки раз встають, стільки пою. Молока кози дають багато, козенятам хватає молока, і вони п'ють скільки хтять. Перші сутки я стараюся їх заситити, щоб вони напилися стільки молока, скільки їм хочеться, щоб вони були ситі. Потім далі можна вже поїти три рази. Ось, але давати в три рази їм стільки молока, щоб вони напивалися. Можна перших три дні попоїти п'ять разів, а потім поїти три рази. О, чи чотири там рази поїти. Вас там, я бачила, що ви писали, що ви на зміну ходите, через те я писала, щоб ви зайшли. Через скільки у вас зміна, як ви ходите на роботу? Ну,